Привіт, мої любі друзі, привіт! Вас вітають Чернівці. Чудовий шпацер вихідного дня з улюбленими друзями, неймовірною Кобилянською і не тільки. Все step by step, крок за кроком. А поки що я хочу поділитися неймовірною радістю, тому що сьогодні, уявіть, перше лютого. Лютий зазвичай він лютий, ну він лютий-лютий. А в цьому році лютий такий лагідний. Сонечко ніби зубате, але воно все рівно таке сонячне-сонячне, яскраве-яскраве. Неймовірна атмосфера, сонечко скрізь виблискує в віконечках будівель. Вже скоро буде захід, е, захід сонця. Температура десь приблизно плюс два, плюс вісім. І настрій, відповідно, коли сонячна погода, виділяється у нас серотонін, виділяються всі позитивні гормони, дофамін, гормони щастя, звичайно, це сприяє настрою. Сьогодні ми з моєю любою Натусею Панчук підемо на шпацер, корисне з приємним. Будемо гуляти знаковими місцями, і, Натуся, готуйся, бо я тобі буду оповідати і оповідати. Ти будеш перша, хто це буде слухати, але по ходу п'єси ми так само і багато чого запишемо. Ну що, трошки зроблю вам історію, зазвичай ти камерою грай, ти знаєш, це у нас креветочка, колишня кулінарія, оце той під'їзд, про який я вам розповідала, де іриси і де гніздечка з ластівками, просто неймовірно чарівні. Австрійська бруківка і улюблені чернавці-чернавіці. Сьогодні ми будемо рухатися в напрямку кварталу Віл, е, і мені є про що вам розповісти. Який же сьогодні день? перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чесно кажучи, я от, як я кажу, село без газу. Ну, певне, що я не село без газу, але це таке прислів'я. Я, мені потрапила в стрічку повідомлення, що Мерцешор. Першого числа Мерцешор і наш гурт, яким опікується керівник і людина, яка створила цей гурт, це наш скрипаль-віртуоз Микола Гакман, гурт Плай, і сьогодні має бути концерт. І я собі так, ну, розумію, що окей, ну, тепло, ніби як навіть квітень, першого березня Мерцешор, я вже всіх підбурила, всіх зорганізувала, і ми ніби йдемо у філармонію на гурт Плай. А потім дивлюся, боже, Оксана, це ж перше лютого тільки, це концерт анонсований. Я ще думаю, чого немає ніяких об'яв на філармонії. А це через місяць. Ви бачите, як це сонечко, яке нам подарувало, ну я рахую, два місяці комфортної погоди, як воно е, пере, перелаштовує мізки вже на щось тепленьке. Так, буде свято Мерцешор, це свято першого дня весни, свято весни, і у нас тут на Буковині святкують Мерцешор. Я навіть у дві тисячі двадцять першому році про це робила репортаж з Києва, якусь собі знайшла чічку, як кажуть на Буковині, якусь прикрасу, в них багацько, причепила на спортивну куртку червоного кольору і розповідала легенду про біле і червоне, про те, як зима не хотіла прощатися, відпускати свої володіння і так далі. Ця легенда, яку я прибережу через місяць і знову її повторю.
Знову ж таки, лагідні Чернівців. Стоїмо ми з Натуською, готуємося, а тут Валічка Чалкан іде. Ми як почали, каже, ну це ж треба, ну от секунда в секунду. Музикант для Раймонда Фрідріха підіймаємося, сфотографувалися, обійнялися. Валюшка біжить в ор- в органну залу, там буде чудовий концерт сьогодні. А вчора, до речі, був ем, філармонії «Пори року» Вівальді, Капрічо е, з ем, е, солістом, е, з скрипалем, віртуозом е, Чоботовим, Павлом Чоботовим, його камерним е, оркестром симфонічним. Все лагідно, по-домашньому. Трошки ще про Чернівці, трошки ще про Чернівці, бо я маю ще дійти до тої події, яка саме сьогодні. Лагідно тут, лагідно, на все вистачає часу. Ти вийшов з дому, зробив купу справ, відпочив, опублікував, купу справ напланував, їх зробив і ще купа часу лишилося. Такого реально немає ніде. І знову ж таки ці зустрічі. От поки ми з Валічкою Чалкан попрощалися, іде Танюша Петришина, привіт-привіт. Ну, коротше, це Чернівці на кожному кроці, і ви знаєте, воно так все невимушено. Саме чернівецькі мене дуже добре зрозуміють, і люди, які м- приїжджають в Чернівці, так само. Дещо з сумних подій, але, але ж як є. Вчора я е, зайшла в кав'ярню, е, щось мені дуже захотілося з'їсти смаколика. Бачу по Шевченко е, е, кав'ярня наша е, вилетіло, окей. І я там смакую смаколик, заходить родина, е, я розумію, що вони приїжджі, Ніконова, от, бачите, оце капелюх і зв'язок з, з космосом <laughs> змінюється, треба зня-, зняти капелюх, щоб налагодився зв'язок з космосом. Звичайно, я шуткую. Родина з Одеси, десь мого віку, мужчина, його дружина і донька доросла. Вони з Буковеля їхали в напрямку е, Порубне і гуляли Кобилянську. Вони е, е, в Ярді, це хостел, на початку Кобилянської зупинилися. Ми розговорилися, розповіла про те, як мені класно було в Одесі, як я жила на вулиці Маразліївській, як робила репортажі про це на вулиці Гаванській в самому центрі. І вони кажуть, слухайте, ви так, ну, любите своє місто, розкажіть нам про щось про Чернівці. Кажу, слухайте, залюбки, це ж по дорозі додому. І ми пройшлися, я розповіла, ну, слухайте, це тільки давай. Ти виходиш, і кожен будинок тебе надихає. І, певне, ну, звичайно, краще дивитися своє місце через призму людини, яка його дуже любить і залюблена в нього. Вони були щасливі, розповідали мені багато що про Одесу. От вранці я просинаюся, і ми бачимо, що ці кляті орки зробили. Боже мій, це ж готель «Бристоль», колишня вулиця Пушкінська, вулиця Італійська, це знакові будинки, поруч синагога, ну, це просто жах і біль.
Я одесити, мої любі, мої друзі, Тамара Литвякова, найкращий гід-екскурсовод Одеси, усі мої друзі, Оленочка Удрас, відома органістка, мої любі друзі, Олексій Петухов, джазмен, віртуоз. Я передаю вам наші вітання і підтримку з Чернівців. І це дуже болить. Я півдня не могла прийти до себе, тому так піз-, до, до, до тями від цього, тому так пізно, так пізно виходжу в етер. Але жити далі, ми усі разом, ми всі одна країна. І це спільний біль. Але ми обов'язково це переможемо. Я в це свято вірю. Натуся, скільки хвилин, кажи? Сім. Тоді, напевне, репортажі поступово будемо закінчувати. Давайте я тоді швиденько вам просто розповім. Сьогодні день десерту. І в дві тисячі восьмому році відомий американець, який не тільки відомий е, бізнесмен, а він так само був і відомим блогером, придумав, незважаючи на те, що вже був Чупа-Чупс, десерт на паличці, трошки інший від Чупа-Чупсу. Але ж він був дуже класним бізнесменом і його просунув, просунув, просунув. І виявилось дуже багато видів цих десертів на паличці. І він не тільки це вигадав і запустив виробництво, а так само започаткував День десерту. Американці, ну, це ж нова країна, і вони дуже, оці всі нові свята, вони здебільшого придумані в Америці. Я рахую, що це дуже цікаво, тому що свята, позитивні моменти, вони дуже подібні. Перед тим, як робити цей репортаж, я знову згадала Галочку і Ніка Нова. Ми якраз будемо зараз по Шевченко проходити через її кав'ярню. Згадала родину з Одеси. З'їла сама гарненькі десертики, які я купила, таку картопельку, тістечко, картопелька, воно в глазурі. Підняла собі настрій і йдемо далі на шпацер. Наразі будемо прощатися, і скільки вистачить часу, ще трошки покажу вам Кобилянське. З любов'ю до вас, ваші Наталочка Панчук і Oksana Demyanishina. В динамичному режимі прогуляємося нашою чарівною Кобилянською. Блакитне небо, хінкальня, колмі. Бачите, вже ось щось готується, якусь Натуська моя. <laughs> Натуська змерзла, не хоче повертатися. Колмі. Ну що, я бачу, що вже наші кав'ярні готуються до Дня Святого Валентина, і хінкальня на Кобилянській завжди дуже креативна, найкращі фотозони. Колмі, ви дивіться, скільки слухавок, ось такий старенький телефончик такий, ще дисковий, і ось така чудова чарівна фотозона, в якій можна передзвонити будь-кому. Набираєш номер або подумки і дзвониш «Call me», подзвони мені. Ось такі вони Чернівці. Скоро буде День Святого Валентина. Call me!
В промінчиках сонечка наш німецький дім. Вулиця Ольги Кобилянської, самий довгий будинок, моя Натуська і наша улюблена вулиця. Артерія сімсот п'ятдесят три метри щастя і любові. Зачарування рідного міста. А це чернівчанин. Ось такий милий, привітний, чіпований, дуже лагідний. Це Чернівці. Любі Чернівці.